Привіт всім, хто завітав на це відео. Сьогодні я хочу почати з предісторії персонажів, яких я створила, і вже після цього я повернусь до більш вільної розмови, де будуть мої думки та те, як я взагалі бачу надприродні у Sims. Приємного перегляду. Їх історія починається декілька років тому, десь у маленькому місті, що знаходиться біля Монвудміла. Морган, хлопець, якого ви зараз бачите, закінчив школу. Мав надії переїхати до Сан-Мішуно та влаштувати своє майбутнє там, але щось у його житті пішло не так. Коли юнак приїхав у місто, щоб здати екзамени, Моргану зателефонував батько і повідомив, що мати хлопця, яка вже довго хворіла, померла у лікарні. Всі знали, що так буде, але легше від цього не було. Звісно, довелося повернутися додому, щоб поховати матір та допомагати батьку. Морган вирішив, що він вступить у навчальний заклад у наступному році. Він від цього нічого не втрачав, бо планував піти на роботу. Батько Моргана за декілька місяців майже перестав їсти, пити та взагалі спілкуватися із сином. У той день Морган пізно повернувся з роботи і, напевно, він карає себе за це досі. Останнє, що пам'ятає хлопець, це те, як він викликає швидку. Прокинувшись в лісі, на той момент ще підліток був у паніці, що сталося, де він. На обличчі, руках та ногах були порізи, які, скоріш за все, з'явилися через гострі гілки кущів. На щастя, Морган повернувся додому вже через декілька годин. Він добре знав ліс, оскільки він провів тут все своє дитинство із батьком. Це був перший настільки травмуючий досвід, який отримав Морган, і саме це змусило його внутрішнього звіра прокинутись. Звичайно, він не одразу зрозумів, хто він чи що він і що саме сталося в день смерті батька, але сімейні архіви змогли допомогти зрозуміти. Ну, наскільки це було можливо. Те, що його батьки, як і вся родина, були вовкулаками, звісно, шокувало. Чому вони не розповідали? Чому не застерегли? Чому покинули його? Це все здавалось таким безглуздим та нереальним, немов Морган потрапив у фільм жахів. Як із цим жити? Де знайти відповіді на свої запитання? Грем, його ви побачите згодом, сирота. Він ніколи не знав своїх батьків і жив у дитбудинку до 15 років, постійно намагаючись втекти, і лише остання його спроба була вдалою. Кажучи чесно, працівники дитбудинку вже втомилися кожного разу повертати хлопця назад, тому лишили все на самоплив. До того ж, вони знали, хто батьки Грема, і вирішили, як то кажуть, яке коріння, таке й насіння. Нікого не цікавило, чому Грех хотів втекти і чи пов'язані із цим постійні синці на його тілі. Підліток втік і опинився на вулиці. Звісно, він розумів, що жити доведеться в таких умовах, але ж все було краще постійних знущань однолітків. Він жив на вулиці приблизно 2 роки. Гроші крав, інколи підробляв на ненадійних роботах, і досить часто гроші йому, звичайно, ніхто не платив, але жив він непогано, як для безхатька. Знайшов покинуту будівлю із меблями, крав одяг із магазинів, щоб виглядати нормально, і його пускали в інші магазини. Навіть телефон собі і той вкрав. Проте за кожен вчинок ти повинен платити, і Грем не виявився виключенням. Він перейшов дорогу не тим людям і майже не загинув від їх руки. І між іншим його б дійсно вбили, якби не...
Грем відкриває очі. Він весь у крові. Що сталося? Він живий чи він вже в пеклі? Декілька хвилин потрібно було для того, щоб подивитися навколо. Він щойно когось вбив? Чому вони виглядають так, ніби це була не людина, а звір? Що, чорт забирай, тут взагалі сталося? Почувши якийсь рух за його спиною, Грем озирнувся. Перед ним стояв хлопець, на вигляд трохи старший за нього. В нього було білосніжне волосся і прозорі, як вода, очі. Морган знайшов Грема непритомним і не зміг пройти повз. Він досі пам'ятав своє перше перетворення. В той день і з'явилася ця дивна дружба, що із часом стала дечим більшим. Зараз Грему вже 19. Він активний, грайливий та просто та людина, яка приносить проблеми. Полюбляє у суботу піти до бару, щоб Морган потім тягнув його додому на спині. Грег – людина, яка швидко вибухає та швидко заспокоюється. Моргану 21 рік. Він спокійний, розсудливий, його досить важко вивести на якісь емоції, але Грем із цим справляється просто майстерно. Суперечки та сарказм переслідують їх, інколи навіть думаєш, а чого вони взагалі живуть разом? У них ж немає нічого спільного. Але спільного в них набагато більше, ніж іншим здається. Вони знайшли один в одному те, чого не знаходили раніше. Родина, любов та турбота один про одного. Кажуть, що вовкулаки закохуються лише один раз у житті. То це правда? І перш ніж я повернуся до теми цього відео, я хочу побалакати про одну тему, яка мене зараз бентежить. Я не розумію, як люди розповідають історію персонажів у все відео. У мене так не виходить, в мене вся історія помістилася в 4 хвилини, і, можливо, це через те, що я дуже швидко розмовляю, чи через те, що я якось розповідаю більш тезово, як все почалося, потім що сталося і до чого це взагалі все призвело, не зупиняясь на якихось моментах, типу відчуттів персонажів, якихось деталях. Можливо, це саме через це. Все ж таки, якщо мені вже не вдалося розповідати цю історію довго, то ми просто поговоримо про надприроднє. Як я взагалі бачу надприродні у Sims? Ну, по-перше, вовкулаки, як і маги, вони існували завжди. Тобто вони не були створені, як це в лорі самого Сімсу. Мені дійсно подобається думка, що раніше вовкулаки, маги та люди жили у рівній кількості. Звісно, все ж таки, я гадаю, були також і русалки. Але я не думаю, що вони якось контактували із іншими, бо вони жили саме у морі, не на суші, як це зараз. По-друге, у моєму всесвіті Sims перше перетворення відбувається не через повний місяць, а саме через якийсь травмуючий досвід, який довелося пережити персонажу. І саме через це мені здається, що у моїй грі Sims вовкулаки – це самі нещасні персонажі у світі, бо для того, щоб стати вовкулакою, Йому потрібно було пережити якийсь треш. Якщо маги та люди співпрацювали, то і з вовкулаками була справжня ворожнеча. Вовкулаки все ж таки за своєю природою хижаки, і вони були загрозою для життів людства та магів взагалі. І все ж таки так сталося, що в кінці кінців вовкулак майже винищили, а маги та людство почали просто процвітати. Вампіри, як на мене, штучно створені магами істоти. Можливо, вампіри і були створені саме для війни проти вовкулак, що, до речі, дуже смішно для мене, бо це повністю відрізняється від лору Sims, де вовкулаки з'явилися як зброя проти вампірів. Але мені так подобається навіть більше. Є у цьому, знаєте, якась така іронія, бо зараз у світі Sims саме вампіри п'ють людську кров, а вовкулаки харчуються людською їжею та м'ясом тварин. Звісно, гадаю, вони можуть вбивати і людей, але вже не заради їжі, як було колись. І продовжуючи цю тему, я гадаю, що саме це причина, чому вовкулак та вампірів зараз так мало, і про них ніхто не знає. А все через те, що у давні часи вони просто один одного майже винищили. Звісно, вони залишилися, але вже в настільки малій кількості, що про них знають лише ті самі маги або деякі люди, яким довелося з ними зустрітись. І мені здається, що рано чи пізно вовкулаки все ж таки зможуть відродити свою кількість, якщо так можна сказати взагалі, і вони вийдуть із тіні і будуть жити, як і раніше, із людьми та магами, але вже не харчуючись ними, і через це в них будуть хороші, чудові відносини. У мене вже якась утопія починається. Але, знаєте, поки є вампіри, утопій не буде. Бо все ж таки, на мою думку, вампіри у більшості випадків це не найкращі створіння, але це так не завжди. Все ж таки є хороші вампіри, наприклад, як Оторе, я про них вже казала, в мене було навіть відео про Оторе, де я про них трошки щось розказувала. Але якщо дивитися на ту тенденцію, яка є зараз, мені здається, що якщо вампіри почнуть якось більш розмножуватись, але не розмножуватись, бо, на мою думку, все ж таки вампіри не можуть мати дітей, все ж таки перетворюючи інших людей на вампірів, вони також рано чи пізно зможуть стати великою расою. Але я не знаю, у що це виліється, бо якщо вовкулаки вже давно не рахують людей та магів за їжу, то вампіри зовсім не збираються переходити на вегетаріанську дієту, як Калеб, наприклад. А зараз я нарешті хочу повернутися до головних героїв цього відео, до Моргана та Грема. І ви б знали, як я їх обожнюю. Я дуже люблю їх. І, знаєте, як то кажуть, я люблю їх любов. І коли я розповідала їх історію, я сказала щось про те, що вовкулаки закохуються лише один раз у житті. І це справді так. І саме це пояснює смерть батька Моргана, бо коли померла його дружина, він не зміг жити без неї просто на фізичному рівні. І так, це було не спеціально. Я не можу сказати тут це слово, сподіваюся, ви зрозуміли, про що я.
Якщо говорити про Моргана та Грема, я більш ніж впевнена, що вони проведуть це життя разом. Я буду дуже рада, якщо вам сподобалося це відео та ви поставите лайк та підпишетеся на мій канал. А на сьогодні я з вами прощаюсь. Дякую всім за перегляд. До речі, забула сказати, що у кінці відео буде невеличкий бонус з фотосесії, яку я робила на обкладинку цього відео.